Хто ще не участвував сьогодні в конкурсах? Де там вся велошкола? Я! Так, давайте так, хто не участвував? Тепер хто тут сюди приїхав на велосипеді і не участвував в конкурсі? Стоять! Оцей чоловік, давайте, велосипед беріть, це буде цікаво. Є насос? Давай, ти з насосом на сцену. Ще хто має насос? Дивіться, ви кожен, розказую вам, що треба зробити. Кожен має взяти свій велосипед і поставити його отут. Ви будете качати насосами свої колеса на тиск з точністю до 1 PSI 40. Ви будете качати приблизно 2,5 атмосфери. Потім представник електронним там якимось шайтан-машинкою заміряє, в кого буде точніший показник, той і переможе. Переможців буде 3. Питаю. Партнер тур, що там з колесами? Качають хлопці? Качають, да? Ти організувався? Зараз хлопці качають колесо на переможця, якого визначить представник боже, не магазину, Партнер Тур. Це прокатний центр туристичного спорядження Партнер Тур, який є спонсором цього конкурсу. Хлопці качають колесо. Учасники повинні накачати колесо на певну кількість атмосфер на око, скажімо так, тобто на їхнє розуміння таких атмосфер. А представник партнер туру перевірить електронним шайтан-машинкою ці атмосфери. В кого вони будуть найбільш чітко відповідати заявленим стандартам, той і отримає призи. Так, хлопці, хто накачав, піднімаємо руку. Накачав, так? Дід перевіряй, де перевіряй, партнер тур, де перевіряй точність, визначай переможців.
А как это вы так?
Для тих, хто реєструвався, буквально хвилин 5-10. Переможців конкурсу від партнер тура. Конкурс на найточніше накачування свого власного колеса без вимірювальних засобів. Є представник прокату туристичного спорядження «Партнер Тур». Він оголосить переможців і вручить призи. Будь ласка.
Девушка на разноцветном велосипеде наиболее точно 35,5. Дальше 34,5 третий. Да, вот и... А, я с девушкой. Похож немножко. Да, и вот владелец этого маленького синего Ардиса третье место. Вам баф, который будет защищать голову. Тебе будут себя обозначать на дороге. Михаил. И где?
Да. И тебе, чтобы ты отражался красиво на дороге и защищал свои штаны.
Дякуємо, дякуємо ще раз учасникам і нашому спонсору аплодисменти, будь ласка.